Дорогі друзі, третього травня святого апостола Филипа, покровителя кондитерів. Святого апостола Филипа зустрічаємо на сторінках Нового Завіту. У синоптичних Євангеліях він згаданий лише в переліку дванадцятьох апостолів і завжди п'ятим. Детальніші відомості містяться в Євангелії від Йоанна. Филип походив з Ветсаїди, з міста Андрієвого та Петрового. Став учнем Христа одразу після покликання, передав далі досвід зустрічі з Месією і вмовив Натанаїла піти і побачити його на власні очі. Згодом Ісус випробував Филипа над Тиверіадським морем, запитуючи його, де можна взяти хліба, щоб нагодувати люд. Покликаний одним з перших, Филип був свідком чудес Христа, його діяльності і навчання. Святий не вагався брати на себе відповідальність, шукати розв'язання проблем і запитувати. Саме до Филипа звертаються греки, аби допоміг їм сконтактуватися з Ісусом. Востаннє в Євангелії бачимо святого під час Тайної вечері, коли в розмові з Христом він висловлює прагнення побачити Отця. Ісус просить його і усіх зібраних вірити, що Отець і Син становлять одне. Як і решта апостолів, Филип був свідком Воскресіння Господа і Вознесіння Його на небо, разом з усіма очікував Святого Духа. Про подальшу його діяльність традиція передає, що проповідував у Греції і помер мученицькою смертю за імператора Доміціана в Ієраполісі близько вісімдесятого року. Його прив'язали до хреста у формі літери Т і побили камінням. Деякі джерела зазначають, що він мав доньок, але це тому, що апостола Филипа часто плутають з дияконом Филипом, одним з сімдесяти учнів Христа. Святого часто зображають у мить мученицької смерті, іноді в супроводі ангела. Атрибути – це хрест, пасторал, каміння, хліб і риба. Він є покровителем столярів, капелюшників, кондитерів. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.